Всем привет! Доброго дня или вечера. Їду по штату Небраска. Ну, не то, щоб сказати совсем, щоб сказка. <laughs> Но погода вже осіння. Октябрь місяць. Получается, за бортом 24 градуса по Цельсію. Погода вже вечірком прохладніша. Так що трохи лучше. Но везде цей год жара була в всіх штатах. Чувствується, що обично по обочинам, по кюветам було зелено, а зараз суховато. Кой-де бачу, йде уборка кукурузи. І видно, що там де-то тільки що був пожарчик на обочині. Із-за сухоти, видать, цього літа. Так що не знаємо, яка буде осінь і зима. Ну, вже трохи вечором спадає жара. Так, їду в штат Wisconsin. Осталось 515 майлов. Майлов 70, думаю, не доїду. Припаркуюсь завтра на розгрузку. Їду возле города Омаха в штаті Небраска. Хорошенький городок. Вже третій день їду. В п'ятницю виїхав, п'ятниця, субота, неділя сьогодні. Так, всім подписчикам привет. Штат Вашингтон лидирує. Молодцы, так держать. <laughs> Багато подписчиков оттуда. Все буде хорошо. Так, а у нас що, позавчора, чи коли в п'ятницю був вдома, все, аж купалися, віддихав, а вже третій день дороги. Та так, жизнь продовжується.
Так що всім хорошого настрою, настроєння. Пишем коменти. Я мало коли напоминаю об этом, но иногда надо, интересно. Так що всім спасибо, дякую і thank you very much. Та ти що? На трьох язиках. Та це вообще должны нам, не знаю, писать. Вообще коментов куча. <laughs> Так. Вайомінг штат проїхав. Уже в октябрі починається вітра. Я вспів проїхати до 6 вечора. Був вітер, який треба було, якщо мало загружений, легкий, то треба останавливаться, бо рискуєш. Уже одного трака бачу перекинутого в Вайомінгі. Ну, то ж спеціальний штат такий, що любить перекидати. Ну, слава Богу, удачно проїхав. Все нормально. Следующий штат Айова, или Айва, як кажуть местні. Так що speed limit 65 майлов в час тут по городу. Так, ми держимо 65, це 110 по-європейськи, 65 по местному. Держим курс на Айова, потом Wisconsin штат. Так, все. Все буде добре. Всім хорошого дня или вечора. Недавно стекло помив, а в Небраске обязательно тут комашня разна. Тільки тепло, сонце підійметься і вже грязнувате. Так що извиняйте. Всього доброго ще раз. І пока-пока.